Фільм «Добровольці Божої Чоти» знятий в Пісках та в Донецькому аеропорту на основі реальних подій. В стрічці йдеться про бійців добровольчого українського корпусу, історії героїв, як вони прийшли на війну, що вони там побачили і за що вони воюють.
Хочу запросити від себе особисто, від всіх побратимів, від творців фільму. Приходьте, будь ласка, дивіться на афіші. Якщо ви побачите добровольців Божої Чоти, приходьте, дивіться, робіть висновки, дивіться на це зсередини. Тому що фільм знятий дійсно так, як це не постановочний варіант, це, це знята дійсність. І ви побачите, що таке війна, що війна, війна в нас в державі дійсно йде, вона ніяка не гібридна, вона йде справжня війна. Дай Бог, щоб вона закінчилась, і ми будемо прикладати всі зусилля для того.
Півторагодинну стрічку «Добровольці Божої Чоти» зняли тернопільський режисер Іван Ясній та його товариш Леонід Кантор.
Це було кілька поїздок в аеропорт, спілкування саме з цими героями, які захищали його. Так, і було показано, що як і є. І хлопці, оператори, вони реально працювали на першій лінії фронту. Це в самому терміналі аеропорту. Ну, я думаю, ви це все зможете побачити в цьому фільмі. Є головні герої цього фільму, так, це наші тернополяни, це є і Богема, так, і наш Валерій Чоботар, ну, відомі люди, це ті герої, які ще є до сих пір зараз там.
Прем'єра фільму «Добровольці Божої Чоти» відбудеться в Палаці кіно в неділю восьмого лютого. Початок о сімнадцятій годині. Вхід на перегляд безкоштовний. Організатори збиратимуть добровільні внески на розвиток українського кіно та на допомогу бійцям АТО.